Приблизно о шістнадцятій годині ворог почав кабами обстрілювати територію безпосередньо обласного центру. Двома кабами він поцілив по житловій забудові. Всі поранені доставляються до обласних та міських закладів охорони здоров'я. Рятувальна операція продовжується силами Де Ес Ен Ес, Нацполіції, парамедиками, медичними співробітниками нашої швидкої допомоги. Наша мета до ранку відновити і безпосередньо рух вулицею, тому що це є одна з центральних вулиць Шевченківського мікрорайону, а також розібрати ті завали, які утворилися після ворожого обстрілу.
Знаходився в момент прильоту в бомбосховищі неподалік від прильоту. Коли я вийшов, була дуже погана картина, вікна всі повилітали, люди лежать, люди без ніг, жахіття.
Бомба как ударила, ой, э, первый взрыв, второй взрыв был очень сильный такой. Все попадали, люди попадали. Вон там вот тут э, маршрутка загорелась. А тут людей очень много было погибших, очень много. Я была на улице как раз. Я все это слышала и все видела. Гляньте, какой он пожар, он идет с окна.
Ну, коли я сюди прийшов, то лежала жінка вже, нога в неї була там розбита так. Теж мужчина сидів з розбитим лицем і жінка. Кого вони тут хочуть убити? Дітей, людей, дітей наших убивають.